Вітаємо вас! Що у нас за шум такий на вулиці? А ну, дивіться, що тут. Я вийшов на вулицю, трактор їде задом наперед. Хлопці дають. Боролися ми снігом на панелях, сьогодні сонечко розтанули. Іван снігом на землі. Вирішив нам поборотися. Не тільки на даху. Можна консервувати на літо. Мабуть, його печка слабо гріє. Салон не герметичний, бо щось я бачу, він так вдітий. Типу йому не там не сильно жарко. Ну що, як у нас тут дорожка? Та, в принципі, ні, тут нам треба. Десь метал може підвезуть, чи хтось під'їде. Не можна доїхати до майстерні. Помало мені розвели майстерню.
Бистрий, шустрий тракторист. А так, їздити, в принципі, нам ось такий сніг легковим авто на правильній гумі. Я потім ще показую, яку гуму треба брати. Просто десь не всі розуміють. <laughs> Влад поїхав на Луцьк, позашляховики. Стоять, буксують, не можуть рушити, а він спокійно їх об'їжджає, їде, куди не побачить, їде. Правильний розмір брати гуми, треба вузеньку брати і високу. Ну і протектор хороший. Ну, вона свіжа, 25-й рік і гуми, розумієте. О, але тут під'їхати, розвернутися, вже воно потім буде танути. Та не... Зараз заїдемо в майстерню. Барсік, тихо, свої. Тихо, свої. Барсік поняв, що свої, а то думав, що чужі приїхали сюди. Барсік, дивися сюди, знімаю тебе. Отак, на YouTube знімаю. Отак нас волиняки працюють. Красота. Красота. Можна ще льоду залити водою, зробити хокейне поле. Зробити хокейне поле. Все, тут взагалі, розумієте, тут взагалі нічого не стається. Взагалі нічого не стається. Пишіть, як ви боретеся з снігом. Ще ж не знаю, зима не закінчилася, казали, не буде зими. До речі, воно по цьому, по дахові, як пил від зварки проходить через стики. Знаєте, грязний. Сніг біленький, а на стиках шифер вже починає грязний бути. А потім трошки довше попрацюємо, то взагалі буде грязний. Буржуєчка працює, все працює, сонечко працює. Ну, сьогодні сонечко відпрацювало, вже пішло за обрій потрошечки. Хоча ще десь воно там за хмарками є, день більше є. Життя продовжується. Красота. Красота. Єдине, що шия заболить за поглядати, але Іван ще молодий. Іван ще молодий, йому легше.
Ну, гора снігу. Може, кому треба недорого сніг, можемо відправити Новою поштою. Можемо розфасувати невеликий посилочок. Пишіть, кому снігу треба, відправимо. А що нам відправимо? Подаруємо, приїжджайте, можете брати самовивозом. Я думаю, мабуть, ми безкоштовно віддамо. Як ви думаєте? Сніг, ну ви ж самі снігу не можете наробити. А тут безкоштовно приїхати набрати снігу, так що можете приїжджати. О, Іван вирішив вже це все зробити ідеально, бачите, щоб нічого не ставалося. У нас кажуть по-хазяйському. А скільки там снігу? <laughs> Там снігу добряче. Сантиметрів, не знаю, 30-40. Ну, в принципі, далі нема що знімати. Це все зрозуміло, так? Да? <laughs> Пишіть, що ви по цьому думаєте. І що, всім до побачення. І не забуваємо поставити Іванові лайки. Він ж нам не, я йому не просив, він сюрприз такий робить на фірму собі на робоче місце, мов біля дверей. Приїхав. Я не очікую, я боюсь, що тут трактор щось гуде. Ай, ай, щось поламає зараз мені. <laughs> Все, пишемо, лайкаємо і всім до побачення.